Технічне обслуговування багатоквартирних будинків – це колективна безпека споживачів газу, а також вимога законодавства. Саме цій важливій темі сьогодні присвячуємо ефір програми «На часі». На Хмельниччині заходи із технічного обслуговування забезпечує Хмельницька філія «Газмережі». Тож у студії поспілкуємося із її представниками. Це Олександр Лоб, начальник Хмельницького управління експлуатації газового господарства Хмельницької філії «Газмережі», та Руслан Мороз, старший інженер відділу технічного обслуговування Хмельницької філії «Газмережі». Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Отож, давайте для початку з'ясуємо, що ж таке технічне обслуговування багатоквартирних будинків, чому цей фаховий контроль за системою газопостачання такий необхідний. І знаю, що наразі вже активно триває технічне обслуговування і вже є такі прихильні відгуки від споживачів.
Ну, технічне обслуговування системи газопостачання виключно багатоповерхових житлових будинків та гуртожитків – це перелік робіт, які виконуються під час проведення виконання технічного обслуговування. Це стосується випробування на щільність загального газопроводів і мереж загального користування. Це стосується покриття газових мереж внутрішньобудинкових. Це стосується на предмет подальшого використання відключаючих пристроїв, можливість, неможливість його використовувати. Комплекс робіт, після чого система газопостачання продовжує своє існування на певному житловому будинку. Тому ця робота, вона проводилась і до сьогоднішнього дня, проводиться тепер і буде проводитись в подальшому, тому що це є безпека, як ви сказали. Якщо не дотримуватись і не виконувати ці перелік робіт і утримувати систему газопостачання в належному стані, вона може привести до надзвичайних подій, до витіків газу, до пожарів, до взривів і так далі, і так далі. Тому що ця робота необхідна. Цю роботу повинні проводити виключно фахівці, виключно структури, які мають на це відповідні дозволи управління держпраці регіонального на території там Хмельницької області або іншої області. Тому ці роботи мають бути під контролем і виконувати виключно фахівці, які розуміються, які знають це, і в будь-який час при потребі вони повинні приїхати на місце і виконати цей перелік робіт, що я назвав, для того, щоб система газопостачання існувала в подальшому.
Скільки багатоквартирних будинків вже от пройшли обслуговування і дійсно які відгуки від споживачів чули?
Ну, на сьогоднішній день на території області проведено вже 671 висотний будинок.
Угу.
Проведені відповідні роботи, оформлені відповідні договори і відповідні акти на проведення цих робіт. Ну, я вам скажу, що на сьогоднішній день система існує. Газопостачання Хмельницької області розпочалося ще з 1956 року, тому вже термін є великий. І, відповідно, будинки підпадають і якби цих років для проведення плану технічного обслуговування, ну і будинки, які вже побудовані пізніше. Технічне обслуговування Внутрішньобудинкової системи газопостачання прив'язано до терміну введення в експлуатацію мереж. Якщо ми говоримо, що будинок побудований ще в далекі роки, відповідно, технічне обслуговування проводиться на протязі 3 років, не пізніше. Якщо будинок побудований менше 5 років, відповідно, технічне обслуговування, верніше 25 років, технічне обслуговування проводиться раз в 5 років. От така от прив'язка йде до проведення даного виду робіт, забезпечує утримання системи в належному стані, тому що є нормативні акти, є правила безпеки, є, якщо є це обладнання, відповідно є паспорти або інструкції по проведенню технічного обслуговування. Тому складаються відповідні графіки, розписуються, погоджуються ці графіки з органами місцевого самоврядування, погоджуються ці графіки з управителями житлових будинків або з головами ОСББ, для того, щоб відпрацювати саму схему, саму процедуру виконання цих робіт і якби і не було ніяких непорозумінь в цьому напрямку. Тому такі роботи плануються, складаються і виконуються.
Угу. Руслане, давайте акцентуємо увагу, що ж саме передбачає технічне обслуговування.
Наразі, аби споживачі безпечно могли споживати газ, проводиться комплекс робіт, який вказаний в порядку проведення. А саме, це перевірка на щільність системи газопостачання, технічне обслуговування системи газопостачання від засувки на газопроводі в воду до вимикаючого пристрою на території споживача. Мається на увазі до крана перед лічильником за відсутності крана перед лічильником, тобто вимикаючого пристрою, на вимикаючому пристрої, включно перед приладами. Перевірка на герметичність різьбових і зварних з'єднань, усунення витоків газу і повторна перевірка на герметичність, перевірка адгезії – це перевірка фарбового покриття і перевірка проектно-технічної документації. Одним словом, увесь комплекс робіт, який направлений на безпеку споживача. Також хочу зазначити, що порядок проведення технічного обслуговування газових мереж приватних будинків і нежитлових приміщень не змінився і здійснюється на договірних засадах безпосередньо з суб'єктами господарювання, які мають дозвіл на виконання робіт. Тому хочу наголосити, що вчасне проведення технічного обслуговування – це є безпека споживача, особливо в наш час під час війни.
Угу. А які роботи не входять до технічного обслуговування?
До переліку робіт не входять роботи з поточного капітального ремонту, реконструкції, технічного переоснащення внутрішньобудинкових систем у багатоквартирному будинку, а також газопроводів житлових і нежитлових приміщень, ремонт, технічне обслуговування, заміна чи встановлення будь-якого будь-якого обладнання, приладів, теплових агрегатів в оселі споживача. Технічне обслуговування газопроводів після першого запірного пристрою, встановленого в квартирі споживача. Тобто, як я говорив, вже після лічильника.
Угу.
Обслуговування лічильників газу, в тому числі їх повірка, перевірка і прочищення демвентканалів, інвентаризація газового обладнання. Це не входить в планове технічне обслуговування.
Ну, мабуть, коли такі роботи проводяться, важливо, щоб жителі так будинку були вдома. Що робити, якщо там тимчасово не проживають в тій квартирі, квартира, до прикладу, зачинена?
Звичайно, якщо після проведення технічного обслуговування перевіряється система на герметичність за допомогою прилада. Якщо система герметична, пуск газу буде відбуватися, тобто навіть в тих приміщеннях, де немає споживача, тобто відсутні в квартирах мешканці, бо ми впевнені, що система герметична, не має витоків. Якщо ж система не герметична, прилад показує десь утечку, газопостачання не буде відновлено, тому що є великий, великий процент, що іменно в витік газу на цій території, куди відсутній доступ. В такому разі газопостачання буде відновлено тільки після того, як ми зможемо отримати доступ туди і перевірити систему на щільність.
Тобто тут господаря потрібно шукати, так, квартиру обов'язково.
Ну, в даній ситуації, як би не було, квартира не залишається без уваги.
Угу.
Є родичі, є сусіди, ключі є, тому коли подається об'ява на під'їздах, а це обов'язково подається об'ява на під'їздах, про те, що буде проводитися такі-то, такі-то роботи, і присутність самого споживача під час проведення обов'язково, тому що ми повинні перекрити відключаючий кран на вході в квартиру. Тобто ми говоримо, що загальнобудинкова система загального користування – це мережі від відключаючого пристрою на газовому стояку будинку до першого відключаючого пристрою, який знаходиться при вході в квартиру, тобто перед лічильником. І ми повинні попасти, перекрити, після того проводити ці роботи. Тому, якщо ми на той момент, коли не прийшов сам споживач, значить будемо через управителів, через голову ОСББ шукати когось, яка людина має доступ до того помешкання, для того, щоб усунути цей витік газу, відповідно він є, і після цього вже відновити газопостачання.
Угу. Питання, яке зазвичай також найбільше цікавить споживачів, як оплачується технічне обслуговування? Це щомісячна плата чи це разова плата?
Ну, я вже наголошував перед тим, що технічне обслуговування проводиться в залежності від терміну введення в експлуатацію мереж. Тому, якщо будинок, як я сказав, 3 рази в 3 роки проводиться ТО, то ця платіжка буде одна на 3 роки. Якщо 5 років, значить одна на 5 років. Тобто людина заплатила Після проведення виконання робіт по технічному обслуговуванню оплатила суму, яка буде в рахунку на загальну на будинок, там буде визначена і в рахунку вказана, яка це сума буде. Людина оплатила, і 3 або 5 років вона більше не проплачує, більше ніяких витрат не несе на, ну, оплату виконаних робіт по технічному обслуговуванню.
Тобто раз в кілька років це разовий платіж, наголошуємо на цьому.
Да, разовий платіж.
Так. Скажіть, будь ласка, роботи з технічного обслуговування в нашій області виконує виключно філія «Газмережі»? Це тільки її компетенція?
Ні, у нас, ну, в області, також в нашій державі, ці роботи виконують виключно фахівці, які мають відповідні на це дозволи.
Угу.
Є дозвіл, що ці роботи можуть виконуватися, це приватні структури, які виконують ці роботи. Але по аналітиці нашої роботи, за ту кількість років, які ми вже працюємо в даному напрямку, ну, одна єдина структура, яка є раніше, це Хмельницька філія газорозподільчої мережі України, яка має достатню кількість фахівців, має достатню кількість обладнання, матеріалів, і яка постійно знаходиться на посту, тому що у нас працюють не тільки фахівці по напрямках, у нас ще є аварійно-диспетчерська служба, яка несе свою службу цілодобово, як кажуть, 24/7. Тому всі практично структури, юридичні особи, це і управителі, це і ОСББ, і комунально-побутові, промислові підприємства, більшість, не то що більшість, а майже 100% звертається до нас заключати договори на виконання тих робіт. Тому що в будь-який час, коли є якась неполадка станеться, а це ж система газопостачання, це труби, це як би кажуть, відключаючі пристрої і так далі, які в будь-який час можуть вийти з ладу.
Угу.
Тому тут є оперативність, тому тут є комплектація матеріалами, і в будь-який час позвонили, виїхали бригади, виконали свою роботу і забулися. Ну, ми говоримо про те, що починаючи з 2015 року, коли помінялися правила безпеки і кодекс газорозподільчих систем ввели в експлуатацію, відповідальність за виконання і утримання в належному стані системи газопостачання покладено виключно на власника, користувача, управителя і так далі, і так далі. Тому відповідальність несе безпосередньо несе сам споживач. І він повинен утримувати систему в належному стані. Тому і закон України про житлово-комунальні послуги, це 23-й рік, статтею 19 був якби розроблений і затверджений порядок проведення технічного обслуговування іменно багатоквартирних житлових будинків. Наказом Міністерства енергетики затверджений цей порядок. Також постановою Національної комісії регулювання енергетики розроблений типовий договір на виконання робіт по технічному обслуговуванню. І якби винесено на розгляд і на опрацювання, і на заключення цих договорів іменно з тими структурами, які мають ці дозволи. Але там були визначені терміни, до якого терміну сам споживач має звернутися в ту чи іншу структуру для того, щоб заключити цей договір. Питання стояло, що багато ще було споживачів, які заключили договори на проведення технічного обслуговування до моменту затвердження порядку і з розробки і затвердження договору на виконання цих робіт. Тоді такі абоненти, вони якби в процесі виконання робіт тої структури, яка заключила договор, вони якби опрацьовано. Але термін був наданий до 1 січня 2024 року, щоб звернулись ті, які ще не позаключали, і абоненти, які взагалі не звертались до нас, а зобов'язали оператора ГРМ для того, що як в разі незвернення, ну, будемо казати так, споживачів до нас або ненадання інформації про те, що в них є договір на виконання тих робіт, получається, що він автоматично, оці споживачі, приєдналися до типового договору, і ця відповідальність і ця якби обов'язки на виконання цих робіт покладено на оператора. Тому практично 100%, хай ну, не 100, а 99, це практично виконання цих робіт покладено на нас. Тому ми розробили вже, обстежили, зробили інвентаризацію таких будинків по всій області. Ми склали графіки на 24 рік, плануємо вже графіки 25 і, відповідно, 26, в залежності від року введення в експлуатацію. Тому такі роботи проводяться і процес пішов, яка вже відпрацьований. Ми вже 5 місяців 2024 року ми вже проводимо ці роботи і вже зробили ту кількість будинків, що я назвав раніше.
Ну, вже, мабуть, дійсно якісь і гарні відгуки від споживачів чули.
Ну, гарні відгуки, ви самі розумієте, тому що, як би не було, в різних випадках десь щось не працює, десь є виток газу, десь тріснула та сама муфта або гайка, десь кран не спрацьовує, не перекриває.
Угу.
А це все небезпека, це все життя і здоров'я людей. Тому, не дай Бог, ми розуміємо, що газ – це речовина, яка дає добро для людей. Вона дає тепло, дає світло, і людині комфортно, коли воно є. А от ви ж самі бачите, коли ну, немає світла ще, а немає газу, і всі кричать, немає газу. Тому служба наша заключає такі договори, відповідно відпрацьовує, і на сьогоднішній день споживачі, коли виконали роботи, розуміють, що на майбутніх 5-3 років система буде працювати, збоїв в роботі немає. Тим більше в нас в державі на сьогоднішній день йде війна з Російською Федерацією, є проблем багато так по життю і по роботі, але утримання системи воно має бути, тому що газопостачання проходить. Ми забезпечуємо 100% безперебійне і безаварійне постачання газу нашим споживачам, тому що працюємо в різних напрямках і система працює.
Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення давайте, можливо, так ще раз наголосимо, чому важливо проводити технічне обслуговування і що в результаті отримає споживач, можете також і звернутися до споживачів, маєте таку нагоду.
Ну, я хочу звернутися до всіх споживачів нашої області, попросити їх всіх ще, хто по якихось різних причинах не зміг звернутися і ще не подав заяву для того, щоб заключити договір на технічне обслуговування, Звернулись листом для того, щоб ми могли це опрацювати. Тому що це є безпека, а багатоповерхові будинки – це не один мешканець, не одна сім'я проживає, а проживає сотні, сотні, сотні сімей. Це є колективна безпека, це є безпека кожної людини, яка дасть можливість безпечно проживати в цьому будинку, безпечно використовувати газ для підігріву води, для приготування їжі і для тепла. Тому я вас всіх прошу продумати це питання, обдумати і безпечно використовувати газове обладнання в разі якихось негараздів, тобто маю на увазі поломки, виходу з ладу і свого обладнання, і якісь на предмет витоку газу десь на загальнобудинковому газопроводі, терміново звертатись по телефону 104, це аварійно-диспетчерська служба нашої філії, яка оперативно вийде на місце і виконує ті роботи по усуненню витоків газу і в разі необхідності передасть інформацію на ремонтні бригади для того, щоб виїхали і усунули оці неполадки, які з'явились на мережі.
Угу. Руслане, можливо, ви ще кілька слів?
Хочу зазначити, що дійсно технічне обслуговування – це дуже важливо, тому нам так необхідна співпраця з користувачами газу, тому що це системи газопостачання будуть дійсно під повним контролем. Наші фахівці, вони є спеціалістами у своїй справі, у них є все необхідне обладнання, транспорт, для того, щоб чітко і якісно виконувати свою роботу.
Я вам щиро дякую. Дякую, що знайшли час, завітали до нас у студію і що так роз'яснили таку важливу тему для наших глядачів. Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до нових зустрічей.